Чи немало повноважень сьогодні мають взагалі депутати на обласних і місцевих рівнях? Як ви вважаєте, що ви бачите з свого боку як депутат обласної ради?
Ну, по-перше, дякую за можливість поговорити на цю тему. І хотів би зазначити, що дійсно ситуація може відрізнятися по різних регіонах України. Якщо ми кажемо про місцеві органи влади в Вінницькій області, в місті Вінниці, вони зберегли абсолютно та повну працездатність. Якщо ми кажемо про Вінницьку обласну раду восьмого скликання, депутатом якої я є, вже 56 сесій в нас було заплановано до проведення, із них не відбулося тільки дві, тому що вони були призначені чергово і позачергово, були призначені на 25 лютого 2022 року.
Угу.
Решта сесій відбуваються, кворум на сесіях є, депутатський склад готовий працювати, постійні комісії обласної ради, вони працюють, вчасно розглядають свої питання. І тому з точки зору працездатності та залученості в процес Вінницької обласної ради жодних питань немає. Є питання щодо залучення депутатського корпусу, ну, наприклад, до затвердження бюджету. І по інших регіонах я знаю, що бюджет на 2023, на 2024 роки вони приймалися рішенням обласної ради. В Вінницькій області, на мою точку зору, на жаль, бюджети приймалися наказами начальника обласної військової адміністрації. Тобто депутатський корпус не був залучений до цього процесу. Хоча, підкреслю, Вінницька обласна рада зберігає працездатність і працює задля реалізації тих стратегічних пріоритетів, які ми визначили для себе під час воєнного стану. Це безпека та оборона, стійкість та турбота.
Щодо, до речі, бюджету, тоді, якщо бюджет буде визначати депутата обласної ради, чи немало повноважень буде у голови обласної військової адміністрації?
Насправді мені здається, що ці повноваження вони дуже непогано були прописані, включаючи делеговані повноваження, які делеговані Вінницькою обласною радою обласній державній адміністрації і забезпечені відповідними фінансовими ресурсами для реалізації цих повноважень. Це досить непогано було прописано в законодавстві України. А якщо ми кажемо про конкретний кейс з прийманням бюджету наказом начальника обласної військової адміністрації, звичайно, тут основною підставою є постанова Кабінету міністрів номер 252 від 11 березня 2022 року, яка була прийнята, ми розуміємо, в яких умовах, задля забезпечення, скажімо так, діяльності і управління, і роботи бюджету в області в тих умовах. Підкреслю, Вінницька обласна рада, вона ніколи не відмовлялася від виконання своїх повноважень. А що стосується взагалі історії делегованих повноважень, ми пам'ятаємо, що в Україні реалізується реформа децентралізації.
Так.
І фінальною точкою цієї реформи повинна була стати ситуація, в якій ми повертаємо делеговані повноваження місцевим радам, а на рівні центральної виконавчої влади, яка присутня на регіональному рівні, залишається лише нагляд над законністю тих рішень, які приймаються місцевими органами влади.
Так.
Тобто ми пам'ятаємо, що повинні були створюватись префектури, в яких би відбувався якраз цей нагляд за законністю тих рішень, які приймають в місцевих органах влади. На жаль, ця реформа вона не була реалізована до кінця, і тому ми в такому перехідному періоді, да, 100% території України вкриті територіальними громадами. Тут у нас проблем жодних немає, але на рівні на обласному рівні реформа децентралізації не завершена.
Якщо говорити взагалі про інвестиції, ми зараз маємо відверто не дуже гарний інвестиційний клімат в період війни. Це очевидно. Хотів би спитати у вас, як зараз можна залучити взагалі інвесторів в, по-перше, країну, в якій йде війна, на яку напали, як залучити інвестиції сюди, в відверто, ну, небезпечну країну?
Це дуже складне питання, його треба розкласти на декілька важливих компонентів. Перший компонент – це так звані традиційні в лапках проблеми інвестиційні України, які пов'язані, наприклад, з захистом прав інвесторів, які пов'язані з корупційними скандалами, які пов'язані з ефективністю судової системи, з податковим навантаженням в порівнянні з іншими країнами, які залучають зараз інвестиції, в тому числі в Європі. До них, звичайно, під час воєнного стану додалися і безпекові ризики, які пов'язані як з безпосередніми ударами в інфраструктуру, так і з неможливістю, наприклад, закордонним спеціалістам приїхати в Україну, тому що банально їх страхові компанії, вони не, скажімо так, вони не забезпечують медичне обслуговування або страхування життя на території України. Також тут важливо і те, до речі, це питання починає покращуватись.
Так.
Якщо ми кажемо про воєнні ризики для бізнесу, Зараз вже і всередині країни з'являються програми, які забезпечують певне страхування. Також уряди деяких країн роблять свої програми державні страхування воєнних ризиків для інвестицій в Україну. І міжнародні фінансові організації також долучаються до створення таких програм, тому ці пункти вони потрошку вирішуються. Дуже важливим є можливість безперешкодного перетинання кордону особам чоловічої статі призовного віку. Тому що якщо ми кажемо про серйозні інвестиції, які пов'язані з складним сучасним обладнанням, відповідних українських спеціалістів їх треба навчати. Для цього їх треба відправляти за кордон, і тут також є дуже великі складнощі. Ну і головне – це ускладнена логістика. Інвестори, вони звикли до авіасполучення, якого зараз під час воєнного стану в Україні немає. Вони знають про ті проблеми, які є з українським експортом та українським імпортом в зв'язку з певним блокуванням українського кордону навіть з нашими партнерами з багатьох не пов'язаних з Україною причин, отак скажімо. Да?
Угу.
Також важливо відзначити, що всередині країни, наприклад, нещодавно видання НВ, вони зробили аналіз топ-50 українських внутрішніх інвесторів. З початку повномасштабного вторгнення вони зробили інвестицій більше ніж на 224 мільярди гривень. І це, на мою думку, це яскравий приклад патріотизму, який дуже важливий для української економіки.
Угу.
А по-друге, вони показують зовнішнім інвесторам, що можна продовжувати інвестувати і працювати в Україні.
Угу.
Також дуже складне питання з енергопостачанням, сталістю цього енергопостачання. Усі знають про наші проблеми з енергетикою і усі розуміють ті виклики, які очікують Україну в майбутньому зимовому сезоні. Місцеве самоврядування готується, ну, принаймні, точно знаю по Вінниці, по Вінницькій області, усі готуються, уся критична інфраструктура зараз працює над тим, яким чином забезпечити свою життєдіяльність міст та громад. Це важливе питання. Також можу сказати з мого особистого спілкування з потенційними інвесторами, які постійно задають питання, вони не можуть зрозуміти нашої тарифної політики на ринку електроенергії.
Вони постійно мене питають, чому кінцевий споживач платить найменшу ціну в той самий момент, коли бізнес, який створює послуги та товари для цього кінцевого споживача, платить найбільшу ціну. Він же все одно закладе це в собівартість цих товарів та послуг, які все одно буде споживати внутрішній споживач. А якщо ми кажемо про експортний потенціал, то ця продукція наша стає неконкурентноздатною, тому що в собівартість закладена найбільша ціна електроенергії. А враховуючи те, що ми зараз змушені імпортувати величезні обсяги електроенергії, ми вже працюємо в абсолютно європейських реальних цінах. Тому єдиний рецепт, який, ну, принаймні, це мій рецепт, особистий рецепт, з яким я працював і в Вінницькій міській раді, коли був заступником міського голови, відповідав за інвестиції. І так само зараз, коли я депутат, голова комісії з питань стратегічного розвитку інвестицій та місцевого самоврядування, необхідно формувати чіткий перелік усіх тих проблемних питань, які турбують інвестора, разом шукати відповіді та рішення для кожного з цих проблемних питань. Головне – демонструвати свою лояльність, готовність та відданість залученню. Інвестору необхідно мати одну особу, одне обличчя навпроти себе, яке буде ефективно вирішувати або відповідати на ті питання, які його турбують. Оце тільки так, розбирати кожну ситуацію по гвинтиках, знаходити рішення і разом працювати наперед.
Власне, багато є інтерв'ю на цю тему, і один з експертів, от я процитую його, наші інвестори занадто вибагливі. Чи може так бути? Чи наші інвестори занадто вибагливі? Чи ми такими тезами їх не відлякуємо від України?
Ну, ви знаєте, останнім часом у нас дуже багато експертів з'явилося всюди, да?
Так.
І я точно знаю, що навіть більше половини, мабуть, не варто слухати і залишати свій мозок більш стерильним, да, не захаращеним цими експертними думками. Повторюся, варто спілкуватися і слухати не експертів, а безпосередньо інвесторів та бізнес. Вони мають інформацію з перших рук, вони є першим джерелом цієї інформації, і тільки на цю інформацію необхідно спиратися. А ці експерти, вони монетизують свій соціальний капітал, вони хайпують на відверто провокативних меседжах. Я думаю, що під час воєнного стану це навіть небезпечно просто займатися такою діяльністю.
Тобто не вибагливі наші інвестори.
Інвестори, вони можуть бути настільки вибагливими, наскільки хочуть. Питання те, наскільки ти можеш задовольнити їхні забаганки і наскільки ця конкретна інвестиція, вона важлива та цікава для цієї конкретної громади.